Друзі, вітаю вас! 18 вересня. Нарешті пішов дощ. Ну, хоча, знаєте, дощ потрібен був влітку. А зараз, коли вже помидори там майже на фініші, деякі лишились, пішов дощ, холодно, не бажано, скажу. Але що зробиш? Так, значить, що я вам хотів сьогодні показати? Просто буде огляд двох тепличок з цвітною капустою. Зветься гібрид Алстон. Вирощую цей гібрид вперше, тому подивимося, що він покаже. Значить, висадка розсади проводилась 7 серпня. В тому році я вирощував теж цвітну капусту, інший гібрид, не згадаю так швидко, як він звався, але скажу, невдало, тому що такі головки були грам по 200, геть маленькі. Тому в цьому році я висадив на місяць, ну там майже місяць раніше, десь на 25 днів, в надії, що щось вийде. А ви як думаєте, вийде чи не вийде? Буде діло? Скажу, вона ще й не думає. Тому, знаєте, налягать будемо виключно на калійні добрива, тому що <clears throat> живлення тут по вегетації по листу добрі були. Як бачите, листовий апарат непоганий. Зараз потрібно давати виключно калійні добрива. Значить, по живленню що було? Тричі давав 13-40-13 агасоль. Один раз змішав з агамідом екстра, біостимулятор такий на основі бурих водорослів, дав його. Після нього давав 3 вісімнадцятки один раз. І недавно ось до цього похолодання, що зараз до дощів, один раз пролив калійним добривом 10-5-40. Але скажу, один раз це зовсім мало. Ну, це ще довго, це ще місяць, а то й більше рости. Тому будемо налягати виключно на калійні добрива. Ще мене запитували, чи можна підкормити по листу. Значить, дивіться, що я вам скажу. Якщо кормите по листу, бажано давати щось на хілатній основі, тому що добрива з хілатом вони працюють швидше. Тобто рослина хілат впитує краще і працює швидше. Тому так. І ще одне. Формування качана за допомогою внесення добрив по листу ніяк не вийде. Тому що формування качана виключно залежить через кореневу систему. Даємо в корінь, Буде у вас результат. По листу ні, це так, знаєте, коригування живлення. Ось так. Зараз бажано давати якісь амінокислоти. Я ось, до речі, приготував. Буду використовувати Агаміна Екстра, біостимулятор, такий антистресант. Чудова річ, потужна. Мене запитували порівняти. Вчора, до речі, було, чи коли, не пам'ятаю, коментар був в Телеграмі, що краще, це чи там інше. Те, що ви написали, я навіть не пам'ятаю, як воно зветься, на жаль. Я не використовував, тому не знаю, що з чим порівнювати. Я знаю, що давав його на перець. Результат перця відмінний, врожай є, листова маса й досить чудова, не дивлячись на те, що зараз осінь та холодно. Помідори були, працював ним по помідорах. Це в мене вже, до речі, четверта бутилка чи п'ята, не пам'ятаю. Працював по помідорах, бачили результати. Пекінська капуста, ось наглядний приклад, недавно було відео. Навіть є відео, де я проливав його через капельний полив. На каплю давав на 1000 літрів оця бутилка, літр. Тут навіть написано. А по листу можна давати 30-35 мл. Посилання я залишу, де його можна придбати. І, до речі, в цьому магазині «Земля», де я беру, там є певна обновочка, є добрива такі рідкі, добрива Агасоль і касети. Є касети різні, різний вибір. Ближчим часом замовлю. Також є насіння. Так що заходьте, дивіться, придивляйтесь. Ну, а капуста, що капуста? По білокрилки, так? Було в мене відео. Що я вам скажу? Обробляв я Актарою, обробляв Темпо, обробляв Теппекі, Актоцид. Білокрилки нема, але ж я скажу, можливо, це ще і заслуга того, що ну, якби осінь пішла, і на осінь вона не так, воно десь одна сидить. Можливо, це ще й осінь, і воно якось десь само по собі пропало. Можливо, щось трішки знищило те, що я там колотив. Не знаю. Гусениця була в мене, то гусениці нема. Декілька кущів з'їло добре. Ось дивіться. Якийсь раз ми поїхали на рибалку, один раз, другий раз, третій раз.
Коротше, тиждень так зарядили, приїжджаю, а тут оце все сидить, така гусінь вже як пальці. Оце тут, тут трішки і на краю там трішки поїло. То я швидко актоциду залив, 50 мл дав на 10 літрів, бризнув тут, ту тепличку першу. То й все, а так загалом чисто. І попелиця де-не-де трапляється, то потрібно пройтися актарою по інструкції. Не знаю, що буде з цією цвітною. В тому році не вийшло, якщо в цьому році щось вона не встигне, то на наступний рік посажу її просто раніше. Тобто ще на місяць. А тоді побачимо, будемо робити висновки. Просто так здаватися ніхто не буде. Якщо в цьому році не вийшло, в тому році, ну, якщо не вийде в цьому і в тому, то ще один раз обов'язково посію ще раніше. Але результата доб'юся 100%, тому що замовлення непогані є на цвітну капусту. Є збут як на магазин, так і на дрібний роздріб. Ну, продаж, дрібний продаж. А у нас, друзі, дощ сьогодні, цілу ніч дощ. І зараз частково то йде, то не йде. Сильно холодно, сиро. Там у мене теж капуста. Давайте покажу вам. Перша теплиця теж цвітна. Тут я вирощував, як її там, редиску. Ранньою весною вирощував редиску. Так, отакі, друзі, справи станом на 18 вересня. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Далі буде і всім пока.